Швидка на передову. Очільник Сухополов'янської громади Денис Росовський та волонтер В'ячеслав Мерешко доставили сучасну карету швидкої допомоги для 116-ї бригади. Медична рота зараз дислокується на Запорізькому напрямку поблизу міста Оріхове.
Ми передаємо офіційну машину на 116-ту бригаду Людмили Ковтун, так як і обіцяли.
Реанімобіль укомплектований всім необхідним. В ньому є балони з киснем, дефібрилятори, інші засоби для надання екстреної медичної допомоги.
Дякуємо Сухополов'янської ОТГ, депутату
нашої сільської ради Редьки Віктору Васильовичу, голові фермерського господарства «Волошка Агро» за надану фінансову підтримку в сумі 273 тисячі гривень на придбання і доставку цього спецавтомобіля сюди до пані Людмили для надання першої невідкладної допомоги нашим захисникам. Мета ключова – зберегти життя наших хлопців і дівчат, які тут на передовій боронять наш суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої держави.
Слава Україні!
Героям слава!
Вже бойова швидка з символічним номером «Мама». Так називають військовослужбовці свого ангела-охоронця, бойову медикиню Людмилу Ковтун в строю. Медики рятують життя воїнів. Далі без коментарів.
Там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Разом з каретою швидкої на запорізький напрямок доставлено бойове спорядження, речі першої необхідності, продукти харчування.
Дякую всім мешканцям нашого району, міста, області. Шановна громада, долучайтеся, будь ласка, до допомоги, долучайтеся до зборів коштів. Я вас прошу, подивіться, що робиться. Місяць назад ця будівля була ціла. На даний час ми зупинилися на 5 хвилин, щоб зробити вам відеозвіт, що машина вже знаходиться в зоні бойових дій. Дякую всім, разом ми сила, слава нашим героям, повага до нашим героям, слава Україні!
Помагаємо хлопцям, героям слава!
За останній місяць це третя спільна поїздка на передову керівника Сухополов'янської громади Дениса Росовського та волонтера В'ячеслава Мерешка. 1 лютого були на Авдіївському напрямку, передали допомогу та забрали на ремонт автомобіль, придбаний раніше для військового підрозділу, де несе службу депутат Сухополов'янської селищної ради Микола Мамченко. 12 лютого в тому ж складі підтримали 5 військових підрозділів на передовій, Запорізький напрямок.
Разом з головою Сухополов'янської ОТГ Денисом Росовським ми веземо допомогу Нашим захисникам на 5 підрозділів. Зараз виїде наш знайомий з 82-ки Медевака. Ми його перегрузимо і він поїде далі працювати. Завтра ми продовжимо передавати допомогу нашим захисникам. Дякуємо всім причетним, знайомим, мешканцям нашого міста, району за допомогу, за підтримку наших захисників. Разом ми сила, слава нашим героям, повага до наших героїв, слава Україні!
Да, і разом до перемоги.
Сухополов'янська територіальна громада від початку повномасштабного вторгнення та й за всі 10 років війни з Російською Федерацією постійно підтримує бійців, військові підрозділи на передовій. Допомагають всім – від малого до великого, донатять, проводять благодійні ярмарки. На сьогодні керівництвом громади прийнято рішення, його підтримали всі без виключення працівники сільської ради, щомісяця перераховувати одноденний заробіток на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Разом до перемоги.